Доброго дня, друзі! Вітаю вас у медіа-центрі «Україна Lviv». Мене звати Андрій Конько. Я запрошую вас сьогодні на брифінг, який буде присвячений правосуддю. Зокрема, проблематиці, як притягнути до відповідальності агресора, який відібрав України мирне життя і продовжує чинити злочини на території України. Це злочини не лише кримінальні, це злочини, які пов'язані із руйнуванням критичної інфраструктури, екології, також гендерно зумовлені злочини. І це також проблематика, як в міжнародному полі притягувати до відповідальності тих людей, до кого в нас, можливо, на даний момент не доходять руки. З нами сьогодні учасники 9-го Львівського форму кримінальної юстиції. Я хотів би запросити і привітати в нас сьогодні Тараса Созанського, першого проректора Львівського державного університету внутрішніх справ, кандидата юридичних наук. І, пане Тарасе, я хотів вас запитати, як розслідуються злочини в сфері критичної інфраструктури, які шанси і про що обговорювалося на полях форуму ця проблематика, до чого дійшли, які висновки.
Доброго дня. Як ми вже казали, Львівський форум – це майданчик, на якому говориться різних багато питань, і питання критичної інфраструктури зараз особливо нагальні, оскільки ми наближуємося до зимового періоду, також стали предметом розгляду на нашому майданчику. Запрошені нами представники, це є науковці і практики, обговорювали питання про те, як критична інфраструктура захищена сьогодні у нас законодавством. Ми не вдавалися в деталі визначати там предметами, що є критична інфраструктура. Ми більше звертали увагу на процедури, питання. І, очевидно, через весь цей наш майданчик пройшла така думка, що захистити правом критичну інфраструктуру неможливо. Це останній момент, який впливає на те, щоб визначити, хто ж винуватий у знищенні цих об'єктів. Захищають, звичайно, ракети, наші військові, за що ми їм були безмежно вдячні. З проблемних питань, які ми обговорювали, це були перше з них визначення захисту критичної інфраструктури кримінально-правовим законодавством в чинному кримінальному кодексі. На сьогоднішній момент дійшли до думки, що визначено в Кримінальному кодексі декілька статей, які забезпечують охорону критичної інфраструктури. Ну, однак дискусія розвинулася з приводу того, чи потрібно це посилити, чи має бути окремий розділ щодо захисту критичної інфраструктури. Думки тут насправді розійшлися, були прихильники однієї і іншої думки. Так що це питання залишається дискусійним, але захист правової критичної інфраструктури однозначно є, до цієї висновку прийшли всі наші учасники. Наступне з таких цікавих питань, яке ми обговорювали, це було питання про те, як визначити, хто ж притягується до кримінальної відповідальності за пошкодження об'єктів критичної інфраструктури та й взагалі інших об'єктів.
які порушені агресором. Почали з'ясовувати дуже багато цікавих питань про те, що не завжди командир літака, який запускає кнопкою ракету, розуміє, куди вона летить і так далі. Не завжди можна визначити, що саме той, хто вчиняє дії з пуску ракет, розуміє, для кого вона призначена, куди вона попаде, які наслідки вона спричинить. І дискусія власне розгорнулася, кого ж притягати до кримінальної відповідальності. З цікавих моментів було також запропоновано про те, що у разі неможливості визначення якогось конкретного, може, треба визначити цілу групу осіб, визнавши їх злочинною організацією. І ця думка була з практиками сприйнята як одна з таких, яка заслуговує на увагу і можлива для реалізації. Хоча ми всі знаємо, що треба встановити кожну особу, яка так чи інакше причетна до вчинення таких дій. Ще одним з цікавих моментів було це обговорення питання про інформаційну охорону об'єктів критичної інфраструктури. А саме мова йде про те, що чи можна повідомляти і що саме можна повідомляти про об'єкти, які є об'єктами критичної інфраструктури. Також розгорнулася дискусія, бо є багато речей, які є загальновідомими, наприклад, ті об'єкти, які віднесені до об'єктів критичної інфраструктури, їхнє місце розташування знають всі мешканці того району чи регіону. Чи буде це розголошенням? Ну, очевидь, всі погодилися, що загальновідомі факти не можуть бути розголошенням якоїсь інформації, яка не є доступна, адже про неї відомо всім. А от з'ясування, яку саме інформацію до якої межі можна розголошувати, і це також викликало деякі суперечності в поглядах на предмет того, що саме можна розказувати, зокрема про військові частини, хоч і давно відомо, що вона там перебуває, про її діяльність і таке інше. Тут також дуже багато конкретних випадків було, які дали можливість прийти до цікавих висновків. У мене все.
Дякую, пане Тарасе. І далі я хотів би запросити до слова пані Оксану Броневицьку, доцента кафедри кримінальної правових дисциплін Львівського державного університету внутрішніх справ, кандидата юридичних наук. Пані Оксана, знаю, що на полях форуму обговорювалася також проблематика кримінальних злочинів, зумовлених гендером, тобто це злочини, які безпосередньо торкаються людської долі. І скажіть, будь ласка, про що була дискусія, які результати цієї дискусії? Вам слово.
Дякую. Так, власне, однією із тематик, яка пов'язана із реалізацією норм міжнародного і міжнародного гуманітарного права, і одним із проявів, на жаль, злочинних діянь, які вчиняються під час збройного конфлікту, є сексуальне і гендерно зумовлене насильство.
Власне, сексуально гендерне зумовлене насильство – це таке збірне поняття. Фактично, воно теоретично і нормативно ніде не закріплено, але практика склалася в тому, що його так і визначають – сексуально і гендерно зумовлене насильство. Проблема полягає в тому, і, власне, що сексуальне і гендерно зумовлене насильство, очевидно, є таким найбільш цинічним і найбільш жорстоким проявом людської поведінки під час збройного конфлікту. І на сьогоднішній день ми маємо вже 231 факт проваджень за відповідні злочини сексуального насильства, вчинених під час збройного конфлікту. Це станом на 1 вересня 2023 року за повідомленням відповідного департаменту Офісу Генерального прокурора. Якщо говорити по регіонах, то відповідно сексуальне насильство, яке вчиняється в межах збройного конфлікту, на сьогоднішній день найбільша кількість випадків була вчинена в Херсонській області, відповідно також в Київській області, ну і в східних областях України. І ці факти були виявлені, власне, після деокупації в травні-червні 2022 року. Звісно, що ця кількість, яка на сьогоднішній день зареєстрована і виявлена, вона не відповідає реальній дійсності, тому що, власне, сексуальне насильство під час збройного конфлікту, як і будь-яке сексуальне насильство, яке вчиняється і в мирний час, воно характеризується тим, що часто потерпілі не бажають заявляти про нього. Також проблема полягає в Україні в тому, що потерпілі, які були на окупованих територіях, після їх деокупації вони перемістилися в більш безпечні області України, багато з них виїхало за кордон. І на сьогоднішній день частина території України також тимчасово перебуває далі під окупацією, тому фактично реальної кількості вчинених фактів сексуального насильства ця статистика, яка подана Офісом Генерального прокурора, не відображає. Сексуальне насильство, яке вчиняється під час збройного конфлікту, може проявлятися в різних формах. Тобто це не тільки зґвалтування, хоча це найбільш поширена форма вчинення сексуального насильства під час збройного конфлікту, але стаття 8 Статуту Міжнародного кримінального суду, власне, містить великий перелік діянь, причому він є невичерпний. Тобто будь-які діяння, які за своєю серйозністю, тяжкістю відповідають зґвалтуванню і іншим формам сексуального насильства, також можуть бути віднесені до цієї категорії злочинів. Проблема на сьогоднішній день полягає в тому, що якщо подивитися на повідомлення про підозру, які є опубліковані на сайті Офісу Генерального прокурора, власне, за фактами вчинення сексуального насильства, Всі вони кваліфікуються за статтею 438 Кримінального кодексу України, але ми знаємо те, що на сьогоднішній день досі статут Міжнародного кримінального суду він є не ратифікований. Відповідно, стаття 438 нам говорить про порушення законів звичаїв ведення війни і відсилає нас до ряду міжнародних договорів, перелік яких є дуже широкий. І, відповідно, якщо ми говоримо про збройний конфлікт, то це в першу чергу Женевські конвенції. І, власне, Женевська конвенція номер 4, яка, власне, присвячена захисту цивільного населення в умовах збройного конфлікту, вона не визначає сексуальне насильство як воєнний злочин. Вона визначає його як злочин, який посягає на честь і гідність потерпілої особи. При цьому ця стаття присвячена захисту жінок, тоді як стаття 8 Статуту Міжнародного кримінального суду і елементи складів злочинів, які є додатком до Статуту Міжнародного кримінального суду, чітко вказують, що зґвалтування і інші форми сексуального насильства повинні і мають бути гендерно-нейтральними, тобто потерпілими можуть виступати рівноцінно як жінки, так і чоловіки. Тому на сьогоднішній день є велика потреба, я, напевно, буду не оригінальна, бо це звучало вже не один раз, не один день, потреба нагальна в ратифікації Статуту Міжнародного кримінального суду. Також проблемним виникає питання про розслідування, тому що, на жаль, коли були деокуповані відповідні території, військовослужбовці Російської Федерації, які, власне, є підозрюваними на даний момент у вчиненні всіх фактів сексуального насильства, вони виїхали за межі України. І фактично на сьогоднішній день досудове розслідування, яке здійснюється за цими фактами, про які є повідомлення, воно здійснюється в так званому заочному порядку або in absentia, тобто це є без присутності підозрюваної особи. Звичайно, що для потерпілих, в даному випадку особливо потерпілих від сексуального насильства, важливим є справедливість і притягнення до відповідальності відповідної особи, а не просто її засудження заочно, так, тобто без фактичної її присутності в процесі судового розгляду. І ще дуже важливим таким ноу-хау, очевидно, в національній кримінальній юстиції є те, що на сьогоднішній день всі ці повідомлення і підозри, які опубліковані на сайті Офісу Генерального прокурора чи публікуються в засобах масової інформації, і це є наказ, відповідно, Генерального прокурора від травня 2023 року, там ідуть змінені імена і фактичні дані потерпілих осіб з метою захистити їх, ну, по-перше, і від громадської цікавості, і для того, щоб вони не почували себе ще більш травмованими, ніж на сьогодні з тою травмою, з якою вони живуть.
Дякую, пані Оксано. Я поки дякую вам і запрошую до слова пана Віталія Гацелюка, члена Вищої кваліфікаційної комісії суддів, кандидата юридичних наук, заслуженого юриста України. Пане Віталію, вас хотів би запитати про шляхи поєднання засобів міжнародного і національного кримінального права для відновлення справедливості в контексті сучасної війни.
Дякую вам за запитання. Воно поставлено дуже правильно. Сьогодні під час проведення двох панельних дискусій 9-го Львівського форму кримінальної юстиції мені випала честь їх модерувати, і експерти, і учасники дискусії звернули свою увагу на теоретичні і практичні аспекти співвідношення національного і міжнародного права загалом і кримінального зокрема. Чому це відбулося? Очевидно, що події, які відбуваються в Україні, збройна агресія проти нашої держави ставить низку запитань, які обумовлюють перевірку на міцність і системи світового порядку, і систему глобального правопорядку. Безумовно, що виключно система національного права не здатні впоратися з тими викликами, які зараз відбуваються, оскільки метою агресії є не лише суверенітет України, але й світовий правопорядок загалом. Як показує практика, виключно поєднанням засобів національного і кримінального права можна досягти мети, яка дозволила би в якості результату досягти відсічі агресії, покарання злочинців і відновлення справедливості. Саме тому, що громадяни України шукають справедливості, ми спостерігаємо до сих пір доволі великий інтерес до практики, наприклад, Європейського суду з прав людини. Чому так відбувається? Тому що з огляду на певні об'єктивні фактори не всі судові рішення видаються громадянам України справедливими. Це з одного боку нормально. З іншого боку, держава повинна продовжувати вживати дієвих заходів для того, щоб справедливість була віднайдена в межах національного законодавства. Якщо говорити про, я би виділив дві сфери, які серед інших питань сьогодні проговорювались під час форуму, це питання збройної агресії і питання колабораційної діяльності. З точки зору аналізу питань, пов'язаних зі збройною агресією, зачіпались такі питання, як дефініція цього злочину на рівні національного законодавства і в міжнародному праві. Були з'ясовані низка можливих напрямів вдосконалення як нормативно-правового регулювання, так і засобів застосування відповідних положень права на рівні, повторюсь, міжнародного права і національного. Було з'ясовано, що не варто спрощено підходити до питань взаємовідносин, співвідношення національного і міжнародного кримінального права. Це не є проста ієрархія, це скоріше складне поєднання, оскільки національне кримінальне право і міжнародне кримінальне право, а сьогодні ще лунали такі терміни, як супранаціональне, глобальне кримінальне право, вони перебувають у співвідношенні часткового десь поєднання. Якщо термінами логіки казати, вони мають свої предмет, метод, вони втілюються, я маю на увазі ці правові положення, різними засобами і мають дещо різну, хоча в кінці кінців спільну мету – це справедливість, безумовно. Отже, розглядалося і питання агресії, і питання колаборації, які зараз в Україні набули особливої актуальності. Серед питань колаборації це і якість національного законодавства, і засоби встановлення певних фактичних обставин, які можуть потім слугувати підставою для вжиття відповідних юридичних заходів, притягнення осіб до кримінальної відповідальності. Очевидно, що не будь-яка діяльність, яка пов'язана з перебуванням фізичним громадян України на тимчасово окупованих територіях, може бути кваліфікована як колаборація, яка має тягнути за собою відповідальність. Це теж сьогодні проговорювалось, обговорювались питання діяльності в лікарнях, надання медичних послуг, питання адміністрування, наприклад, надання медичних послуг в закладах охорони здоров'я на тимчасово окупованих територіях і так далі, і тому подібне. Якщо підводити резюме, коротеньке, учасники дискусії дійшли висновку, що необхідно продовжувати курс, який визначений Конституцією, необхідно ратифікувати Римський статут Міжнародного кримінального суду. І, користуючись нагодою, хотів би сказати, що ввечері сьогодні ще відбудеться дискусія, пов'язана з актуальними викликами для судової реформи, в межах якої в тому числі буде проговорено особливості майбутнього конкурсу на посади суддів апеляційних судів, які в вересні були оголошені Вищою кваліфікаційною комісією суддів України. Це 500 вакансій, і варто звернути увагу всієї юридичної спільноти, в першу чергу адвокатів і науковців, які відповідають вимогам закону, для того, щоб вони брали участь в цьому конкурсі. І я сподіваюся, що в результаті ми отримаємо суттєво оновлену правову і судову систему, оскільки 500 вакансій – це фактично більше, ніж кожен третій суддя апеляційного суду в Україні. І ми впевнені, що ми зможемо забезпечити прозорий конкурс, в результаті якого доброчесні професійні судді займуть свої посади в судах апеляційних інстанцій в Україні.
Пане Віталію, дякую вам за вичерпну інформацію. І хотів би передати слово, запросити до мікрофону Юрія Пономаренка, завідувача кафедри кримінального права Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого, доктора юридичних наук. Пане Юрію, вам хотів поставити питання про Ті завдання і виклики, які стоять перед українськими правниками, перед українською загалом системою юстиції, аби зробити максимально ефективним процес розслідування, доведення війни і притягнення до відповідальності злочинців, які забрали в нас мирне життя.
Дякую вам. Добрий день. Я, окрім того, що працюю в Національному юридичному університеті імені Ярослава Мудрого, також є членом комісії з питань розвитку кримінального права, комісії з правової реформи, створеної президентом України 7 вересня 2019 року. Перед нашою робочою групою поставлене завдання розробити проєкт нового кримінального кодексу, і за ці 4 роки проєкт нового кримінального кодексу загалом розроблений і вже готовий до передачі його суб'єктам законодавчої ініціативи для внесення його на розгляд в парламенті. Якраз саме в цьому проєкті і передбачається вичерпне, послідовне, системне і відповідне сучасному стану суспільних відносин в Україні і відповідне тим вимогам, які висуваються до України її міжнародно-правовими зобов'язаннями, врегулювання кримінально-правових відносин, які виникають у зв'язку з учиненням кримінальних правопорушень, досягнення справедливості у цій сфері і досягнення того стану, який ми називаємо стан доброго сусіда, тобто досягнення того стану, коли особа, яка вчинила кримінальне правопорушення, по відбуттю покарання чи інших кримінально-правових засобів повернеться до нас знову в суспільство і знову стане, буде нашим, відносно хоча б добрим сусідом. Цей проєкт, який ми підготували, робоча група у складі 11 членів, з яких 9 – це учені з різних університетів України, одна пані суддя Верховного суду і один народний депутат України. Цей проєкт, він заснований на зовсім інших філософських засадах. Нинішній кримінальний кодекс, здавалося б, для чого нам потрібен новий кодекс? У нас же є нині чинний кодекс і застосовується і органами досудового розслідування, і судами. Що не так із ним? Річ у тім, що нинішній кримінальний кодекс, він, по суті, є реінкарнацією такою пострадянського кримінального права і до того ж реінкарнацією, яка за роки його чинності була істотно зіпсована несистемними, непослідовними, часто волюнтаристськими змінами у ньому. Новий кримінальний кодекс, проєкт нового кримінального кодексу заснований на зовсім іншій філософії. Це не кодекс заборон, як це було прийнято в радянському кримінальному праві, це кодекс регулювання повноважень держави стосовно осіб, які вчиняють кримінальні правопорушення.
Ми говоримо не людині, оце тобі зась, не можна, оце і оце, а ми говоримо державі. Людина, яка вчинила таке і таке діяння, підлягає такій-такій відповідальності. І ви, держава, в особі ваших відповідних органів, судів, суддів, ви маєте повноваження з цією людиною вчинити так і так, і жорстко, вичерпно, послідовно регулюємо саме повноваження держави, тим самим забезпечуючи той принцип верховенства права, який зв'язує державу у всіх її повноваженнях, усій її поведінці. Крім того, що нового в новому кримінальному кодексі, в проєкті нового кримінального кодексу, так це те, що в ньому максимально імплементовані всі наші міжнародні зобов'язання, як ті, які вже є у нас, так і ті, яких ми здобудемо у зв'язку із задекларованим нашим потенційним перспективним членством у Європейському Союзі, і всі вимоги acquis community в сфері кримінального права в проєкті нового кримінального кодексу також відображені. Ну і нарешті всі ті недоліки, які притаманні були чинному кодексу, які виявилися за 22 роки його чинності в практичному його застосуванні, ми теж, наскільки бачили їх, наскільки змогли, прибрали, виправили. І от тепер члени робочої групи, опублікувавши цей проєкт на нашому офіційному сайті, ми завжди шукаємо різні майданчики для обговорення у фаховому середовищі того проєкту, тих окремих його положень чи загальних положень, які в ньому містяться. І Львівський форум кримінальної юстиції – це один з найкращих, найякісніших, найцікавіших і найефективніших майданчиків для обговорення цього проєкту. Щороку члени робочої групи в більшій кількості чи в меншій кількості беруть участь у роботі форуму. І от сьогодні, учора і сьогодні теж декілька з нас, з членів робочої групи, в своїх виступах так чи інакше торкалися положень проєкту стосовно тих питань, які обговорювалися на форумі. Ну, зокрема, учора обговорювали питання захисту, в тому числі і правового, в тому числі і кримінально-правового захисту критичної інфраструктури. За чинним кримінальним кодексом навіть саме поняття об'єкта критичної інфраструктури не вживається, не використовується. Використовується застарілий, вже нерелевантний термін критично важливого об'єкта, а не об'єкта критичної інфраструктури. В проєкті ж нового кримінального кодексу міститься система приписів про відповідальність за посягання на такі об'єкти. Ми виходимо з того, що цей об'єкт, окрім того, що він має матеріальну цінність, це завжди знищення чи пошкодження майна, належного державі чи іншому власникові, це завжди і посягання на безпеку суспільства, бо об'єкти критичної інфраструктури якраз і призначені для убезпечення нашого загального блага. І тому з Загальних складів посягання на власність, на знищення чужого майна виділені окремі склади кримінальних правопорушень проти громадської безпеки, які полягають якраз у знищенні, пошкодженні, блокуванні чи перешкоджанні роботи об'єктів критичної інфраструктури. А до цього спеціального складу ще є два ще більш спеціальних склади: терористичний акт і диверсія. Там, де посягання на об'єкт критичної інфраструктури здійснюється з терористичною метою чи з метою притаманною диверсії, це стає зовсім інший склад кримінального правопорушення, більш тяжкий, з більш суворою санкцією. І таким чином в проєкті нового кримінального кодексу пропонується комплексне, вичерпне, послідовне і, як на мене, достатньо системне і достатньо адекватне врегулювання відповідальності за посягання на об'єкти критичної інфраструктури. Хоча тут не можу, звісно, не погодитися з колегою, з Тарасом Івановичем Созанським, який абсолютно правий, коли говорить, що кримінально-правовий захист – це вже ультима раціо, це вже тоді, коли інші механізми не спрацювали. Передусім об'єкти критичної інфраструктури мають бути захищені фізично, мають бути захищені в воєнному плані, мають бути захищені іншими технічними засобами. І тільки там і тоді, де і коли ті інші засоби не дали належного ефекту, там уже має включатися кримінально-правовий захист, і той, хто пошкодив наші, чи знищив, чи пошкодив наші об'єкти критичної інфраструктури, має отримати належне покарання. В умовах воєнного стану, в умовах нинішньої російсько-української війни, посягання на об'єкти критичної інфраструктури може в окремих випадках мати і ознаки воєнного злочину. І про це сьогодні і вчора також йшлося, про відповідальність за воєнні злочини, про відповідальність за злочини проти людяності, за злочин агресії, за злочин геноциду, за нині чинним кримінальним кодексом і за проєктом нового кримінального кодексу. І ми також обговорювали перспективи реформування кримінального законодавства в цій частині. Це окрема 11-та книга в проєкті, остання 11-та книга в проєкті, яка якраз і передбачає відповідальність за такого роду діяння, вчинені в умовах збройного конфлікту. І тут ми дійсно говоримо, що те ж саме посягання на об'єкти критичної інфраструктури, теплові станції, електростанції, мости, тунелі і так далі, яке здійснюють рашисти, воно вже не стає звичайним злочином проти громадської безпеки, а стає воєнним злочином і тягне відповідну кваліфікацію, і тягне відповідно більш сувору санкцію. Ну, загалом ціла низка і інших дотичних питань різних інститутів кримінального права обговорювалися вчора і обговорюються сьогодні на форумі.
І я думаю, що за підсумками форуму в його резолюції знайдуть місце і рекомендації, в тому числі і рекомендації стосовно поліпшення, подальшого розвитку того проєкту, який ми вже вважаємо відносно завершеним і який вже готові передавати на розгляд парламенту. Дякую.
Пане Юрію, дякую вам за вичерпну інформацію. Шановні друзі, ми сьогодні говорили про кримінальну українську воєнну та повоєнну кримінальну юстицію. Це процеси, які криються за цією назвою, дуже важливі для того, аби притягнути до відповідальності злочинців, які забрали в нас мирне життя. І я сподіваюся, що всі ми і максимально швидко будемо свідками цього притягнення до відповідальності. Залишайтеся з нами, слідкуйте за новинами на ресурсах Медіа-центру України.